Який предмет у школі тобі ніколи не знадобився, а який не викладали, а треба?
Напевно, це по, по поводу, як заробляти гроші, такого немає і не буде, але треба таке обов'язково.
Е, Фінансова грамотність, хоча, до речі, зараз в багатьох школах її ввели, в мене її не було, і я вважаю, що це дуже потрібно. Що не потрібно, потрібні всі, мені здається, адже все одно для загального розвитку воно необхідно, воно потрібно, тому, тому я вважаю, всі потрібні.
Я думаю, що е, в нас не було предмету е, ем, критичного мислення. Ну, зараз в дітей вже з'явився цей предмет. Е, Я вважаю, що це дуже правильно. Е, В нас не було сексуального виховання. Я вважаю, що це треба обов'язково дітям, тому що ми, можна сказати, на осліп це що, що вулиця навчила, то ми і мали. І я вважаю, що це обов'язково треба вводити, тому що чим далі, тим е, це питання, мені здається, все більш гостро стає.
Який предмет був е, викладали, але був не потрібний?
Хімія.
Не знадобився вам, так?
Фізика. Ні. Хімія, фізика. Н- Ну чого, у нас є сила терця?
Напевно, все знадобилося. Просто, може, не на маленький відсоток, не на сто відсотків, але десь е, да, для загального
Та-та-та, десь знадобились.
Ні, ну як мінімум дітям домашку робити однозначно.
розвитку.
Тобто я.
Та, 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 та.
Ну, це, власне, напевно, відношення до е, і як зброєю користуватися, і більш підго- підготовка, напевно, до якихось таких дисциплін.